Фармадол таблетки від головного болю.
Моделювання
Вона переконана, людині достатньо вісім секунд, щоб скласти думку про нас. І на сім відсотків вона буде залежати від того, що ми скажемо, а на дев'яносто три відсотки від того, як ми це скажемо. Anna Chaplygina може за секунди визначити справжнього лідера у натовпі та навчити будь-кого досягати успіху лише за допомогою зовнішнього вигляду, мови тіла, міміки, тону, словникового запасу і поведінки. Anna Chaplygina – фахівець з етикету і моделювання поведінки. Серед її клієнтів головні управлінці найбільших компаній України, керівні менеджери міжнародних організацій та успішні політики. Але Anna Chaplygina переконана, навчитися достойно презентувати себе світові може кожен.
Що експерт, експерт з етикету та моделювання поведінки.
Руслана.
Ми одразу починаємо говорити, чи правильно ми себе поводимо. Доброго ранку!
І вітатися треба так.
Так, так, так. Я хочу всіх заспокоїти. Ну, вважають, що це лише королівське привітання. Давайте так. Це публічні образи. Їх багато людей фотографують і хочуть лишити собі на згадку не лише світлини там професійних фотографів, а люди хочуть призвичаїтися. І от для того, щоб а, не зіпсувати такий визначний момент будь-якому глядачу, коли ви отак машете ручкою, ви жодного разу не перекриваєте собі обличчя.
І ні у кого не буде світлин з такими варіантами, да?
Да, що ніби я був біля королеви, короля, але був, але ні. Да? Так, але ні.
Ммм, як цікаво. Тепер секрет особливого вітання королеви відкритий за допомогою нашої експертки.
Да.
Пані Анна, а як вам взагалі церемонія? Стежили?
М, ну, не, не, я, знаєте, так, по п'ять секунд дещо проскакувала, де кадри не змінювалися.
Угу.
А я в захваті, і навіть не тільки лише від пишності вбрання, чесно, я дуже отримую задоволення, коли бачу статних людей. Ну, тобто і військових, і всіх гостей. А, ну, я так м-м, млію від цього, правда.
Серце тішилося, так?
Да, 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 да. Бо коли люди, знаєте, так, ну, свято, не свято, та яка різниця? Я люблю, коли люди а, відповідають події.
А ви стежили за поведінкою, ви стежили за вбрання, і хочете зараз за вбранням, хочете зараз таких трішки деталей посмакувати. От, наприклад, давайте розпочнемо з Каміли.
Угу.
Новоспечена королева вперше за всю історію коронації вдягнула сукню, яка була не однотонна, а була така трішки принтована. На ній начебто були чи то квіти, чи то комахи. Е, можна зараз подивитися. Мовляв, таким чином вона намагалася продемонструвати свою любов до природи. Але е, з точки зору протоколу, це правильно чи ні?
Ну, вишивка, вишивка, вишивка то була.
Угу.
А я звернула увагу, подивилась, хто був дизайнером, і це був Брюс Олдфілд.
Угу.
А це відомий британський дизайнер, він працював із Леді Ді свого часу.
Угу.
А із Камілою це не перша їхня кооперація, але взагалі біле вбрання – це традиція.
Угу.
Тобто, розумієте, це навіть не протокол, тут перемішалося все і традиції. Ще з початку коронації королеви Вікторії. Вона була у білому вбранні, Єлизавета була у біло-золотому, як і Каміла цього разу.
Угу. Угу.
Тобто це, це була данина насправді.
Традиціям і звичкам.
Так.
А от те, що ця, ця мантія, я просто дивлюсь на фотографії, і вона, ну таке враження, що вона рюкзак одягла.
А може бути...
Ну, бо вона важка. Її ж треба було якось зафіксувати.
Ага, це суто технічний варіант, так?
Ну, у будь-якому одязі, розумієте, є функціональні речі, а, і якщо це, ну, оптимальний варіант так зафіксувати, то вам нічого не лишається, як це з розумом а, естетизувати,
Угу.
Угу.
стилізувати. І тому їй красиво там пустили, здається, золоті квіти по цих а, штуках.
Та-та-та. От, от, от якраз ми бачимо, так.
Так, так, так.
Ні, ну, я не звернув увагу, чесно кажучи, на те, що їй було там щось дуже важко або ще там щось. Мені сукня дуже сподобалася.
От штука в тому, що ви...
Але ж мантія важка, не сукня важка, мантія важка.
Але е, чому взагалі мантії були важкими? Я свого часу це досліджувала. Чому? А тому що, ну, намісник Бога, да, помазаник Бога, а в принципі навіть на своїх рухах має створювати враження таке між людиною і Богом.
І над людиною.
І над людиною. Mm-hmm. Статуї вони непорушні. Тому а, він, вони всі такі трошки розмірені і повільніші. І мантії, і важкий царський, королівський одяг, він теж функціонально вирішував цю задачу – призупинити людину. Бо коли на вас є вага, да, ви стаєте більш, а, ну, складається враження, що це більш королівська хода, а насправді це просто і важко.
І зробити її рухи повільними. А я чомусь...
Тобто ти навіть не розгонишся, якщо захочеш.
Угу. А я чомусь провела для себе в голові символізм, що це важка, велика відповідальність.
Так.
Тому і корона велика і важка, і мантія велика і важка, щоб ти фізично відчув оту величезну відповідальність, яку ти на себе береш. Звертала уваги на вбрання е, жінок, які приходили, хтось намагався ну, максимально яскраву сукню вдягнути.
Угу.
А більше суконь були... Е, однотонні, і лише у деяких випадках з'являлися такі дрібні деталі. Взагалі допустимий принт, якщо йдуть е, такі високопосадовці, йдуть на подібні заходи, принт допустимий чи лише вишивка?
Ну, дивіться, допустимо, недопустимо, це питання вже стилізації, ніхто їх не розверне.
Тобто немає писаних таких правил?
А, але просто коли на це дивишся, то, ну, доречніше і гармонійніше виглядали однотонні вбрання.
Угу.
Чому? Бо тут на першому місці король, якого коронують.
Угу.
І гості, як і на весіллях, гості не мають своїм вбранням відволікати, перебивати увагу від першої особи, бо короля грає свита.
Від короля. А що це за особлива історія пов'язана з короною, е, яка була на Камілі? Що там був камінець, він має якийсь шлейф історії, такої таємничої, навіть негативної, і каміння е, з- замінили. В чому там суть цієї історії? Чи можна дійсно замінювати каміння?
А це, це діамант, який ще і ім'я має. Він називається е, Ко- Конухір, так?
Камфір.
Правильно?
А, я зустрічала ці згадки ще на початку лютого, що вже йшли обговорення, що робити з каменем, а, який, ну, символізує імперськість Британії.
Угу.
А нині вона ж, ну, позбувається цієї а, історії, що це не імперія, є країни співдружності.
Угу.
А, але бачите, при тому, що це а, англіканська релігійна церемонія, а, і дотримуються традиції, все одно було багато таких змін
Угу.
Нововведень.
назустріч сьогодення.
Угу.
Ну, тобто, і мені здається, що саме в цьому є і секрет, чому британська монарша родина є такою найживучішою а, і м, найвідомішою. Бо в Європі це ж не єдина монарша родина, але коли ми говоримо про короля, королеву, перші, кого ми згадуємо, це
Ну, тобто вона...
Асоціація вони,
британська.
Ну, тобто вони
так, абсолютно вірно.
Бренд.
адаптовуються до тих умов, які пропонують зараз суспільство.
Так. І завжди на вістрі, і завжди демократизується, демократизується. Я звернула увагу, що у своїй присязі м, король Чарльз третій, він, він же є головою англіканської церкви.
Так.
А Британія на сьогодні не є ні монокультурною, ні монорелігійною країною. І він сказав, що він а, заприсягається сприяти створенню умов, в яких люди усіх віросповідань і переконань, тобто ті, хто навіть не вірить, почуватимуться вільно. Це такий жест.
Угу.
Круто ж?
Я ще,
Красиво,
Круто, круто.
та, я ще хотів, знаєте, от ми сьогодні вже в програмі говорили, е, і я коли помітив вбрання нашої першої леді
да, дуже красиво.
Угу.
Олени Зеленської, воно було такого м'ятного кольору, правда ж?
Так.
Кольору Тіфані ніжного дуже.
І в мене таке враження, що це так само був, не, ну, знаєте, якби не випадковий вибір. Тобто зараз у нас зелений колір, він, в принципі, превалюючий і в нашому суспільстві, і в суспільстві наших е, можновладців, і вона таким чином так само десь, можливо, хотіла продемонструвати.
Ну, то ж не зовсім зелений колір, він...
Ну, не зовсім, але це відтінок зеленого все-таки.
Відтінок?
Іноді сигара – це просто сигара. Пам'ятаєте Зигмунда Фройда?
Так, так, так.
А вона виглядала вишукано, доречно, і це добре.
І надзвичайно красиво. Ми якраз бачимо зараз одяг нашої першої леді.
Так.
Е, якраз колір тут стриманий, проте деякі гості, наприклад, такі як Кеті Перрі, була абсолютно вся в рожевому. У нашої першої леді була вишукана сукня, була, не було капелюшка. Ем, А,
А, до речі, це теж, мені здається, така демократизація. Дехто був в капелюшках, як це має бути за дрес-кодом.
угу.
А,
А ось якраз бачимо Кеті Перрі, вона в величезному такому м, капелюшці і в достатньо яскравому вбранні.
Непомітною вона не пройшла.
Е, Це за етикетом.
ну, дивіться, за дрес-кодом, от формально все ніби вірно.
Правильно чи ні?
А, колінки закрили, ручки закрили, шляпку зробили. Але оця межа, коли ти трошки пере. Я завжди кажу, краще трошки перебдіть, тобто бути стриманішою, ніж
Угу.
Тобто краще іноді недо, ніж пере.
трошки випасти. Да. Так. Тому що, розумієте, те, що ти гість на такій церемонії, це вже величезна честь. Тут уже не треба привертати більшої
До себе увагу.
Анечка, я, в мене уточнення.
уваги.
Чим вона пере? От поясніть мені, ну так, на простий погляд, ну в неї ніби все стримано.
А, а можна фото?
Сукня
Можна ще раз нам
Як, мені здається, як
трошки
світлину Кеті
мінімум
нижче.
Перрі?
розміром капелюшка.
Ну, а що, а що розмір капелюшка?
А,
Ну, от чим вона пере?
дивіться, буквально от лінії, що підкреслюється бюст саме округлими лініями. Так?
Акцентовано.
Так, акцентовано. А, ну, тобто, сам по собі костюм органічний, він трошечки недоречний сюди. Оці округлі лінії зверху, потім вони повторюються знизу. Такий піончик, да, створюється враження.
На стегнах?
А оця м, намисто дуже схоже на те, яке було на Кейт Міддлтон.
Ди... Угу. Угу.
Пам'ятаєте, дуже таке широке, причому на похованні королеви.
Так. Ага.
Да. І, ну, чуть-чуть, чуть-чуть.
Треба продумувати образи до деталей. Ігор, ми не зупинились.
Тобто вона не випала, вона не випала, вона не відверто погано виглядає. Тобто, це, знаєте, таке враження, ну, трошечки можна було краще, трошечки.
Мені здається, це вже образ на вечірку після.
Це вкусовщина, вкусовщина.
Вона просто переплутала час. Одягнулася одразу на тусовку.
Дивіться, це не єдиний образ, який ми сьогодні згадаємо. У нас ще буде принцеса Біатріс, у нас буде королева Іспанії Летісія, ну і сестра короля принцеса Анна. Їх образи ми теж проговоримо після невеличкої паузи. Доброго ранку. Ми повертаємося до нашої студії. Поряд з нами експертка з етикету та з моделювання поведінки Anna Chaplygina. Ми говоримо, смакуємо деталі коронації, говоримо про вбрання, про те, що вони символізують, що несуть, що можна, що не можна. І от ми зупинилися на тому, що е, хотілося смакувати вбрання кожної персони. Наприклад, давайте подивимося зараз дружину прем'єр-міністра е, Канади Софії Грегуар Трюдо.
Як в попередньому варіанті, ті самі кольори,
Що ми можемо?
Угу.
Той самий розмір шляпки, можна сказати так.
а, всі принади, той самий розмір, І, і все дуже витримано.
Стримано і вишукано.
Да, да.
І форми тут є, бачиш, звабливі, але при тому за- ну, етикет е, збережено. Тепер ти розумієш, що занадто, а що ні, Ігорю, це був урок для тебе.
Що занадто, то не здорово. То я знаю.
Продовж, продовжуємо, продовжуємо вчитися.
Як, як в нас казали, що занадто, то не здорово.
То не зро. Далі, королева тепер Іспанії Летісія, е, і теж е, кажуть всі, що вона, як завжди, на висоті, теж приблизно ті самі кольори.
Королева Летісія, королева Рані, вони завжди приклад дуже виваженого смаку. Правда.
Колір яскравий, але при тому образ стриманий виходить.
Угу. Да.
Немає якихось заборон по кольорам, наприклад, на ось такі офіційні церемонії.
Ну, хіба що це буде вирви око, якийсь такий колір і поєднання, тобто строкатість.
Угу. Строкатість не можна, бо це знову ж таки акцентує увагу і забирає увагу від головної персони.
Відвертає. Так.
Наступний образ. Е, Без такої, знаєте, найбільшої модниці в королівській родині не обійшлося. Принцеса, е, принцеса Беатріс. Давайте ми на неї подивимось.
Знову яскравий колір.
Угу.
Однотонний, зверніть увагу, вже без додавання якихось вишивок, деталей, які б привертали, ну, ще більше уваги, правда? Але все закрито, все доречно. А, читала жарт, що пощастило принцесі Анні, ну, сестрі короля, яка сказала: клас, мені доручили почесну роль, мені не треба перейматися вибором а, наряду на саму церемонію. Пам'ятаєте, вона була в такому зеленому плащі.
Ми зараз можемо подивитися на неї. сімдесят чотири роки. Е, пані дуже доросла, а, але що це за одяг у неї такий специфічний?
А справа в тому, що король Чарльз третій попросив її, це було таке почесне прохання, виконати роль золотого жезла. Пояснюю. Є така роль, що під час руху два офіцери, золотий жезл і сріблястий жезл, вони супроводжують монарха з питань безпеки. І це почесне, почесна роль. Mm-hmm. І він попросив свою сестру, у них хороші стосунки, вона була ну, і приємно вражена, а з іншого боку, от пожартувала, що не треба вибирати собі. А, так.
Сукня вже за мене вирішена, але ще й кажуть, що вона на коні була в своїх сімдесят чотири.
Бачите, як свого часу і Єлизавета Друга, яка змогла всидіти, навіть коли під час параду був чи вибух, чи напад, чи вистріл, і кінь став на диби, і вона все одно змогла всидіти і продовжити ходу.
Оце витримка. Угу, угу.
Єдина деталь, я десь, я цього не помітила, можливо, проскочила, казали, що вона своїм, ну, головним убором, вона сиділа перед принцем Гаррі. Ну, давайте чесно, трохи опальний, скандальний е, е, представник сім'ї, вона сиділа рівно поперед ним, і, відповідно, її головний убір закривав його.
Все закривав.
Тобто, розумієте, тонкощі, як іноді можуть зіграти.
Ну, мені шкода Гаррі тоді, то вони свідомо це зробили.
А може, несвідомо.
Ну, Гаррі шкода, а може, да. Ми вже можемо тільки здогадуватися, чому вдягнула на сестру капелюх, чому посадили Гаррі
Тобто сигара іноді просто
Це ми, ці
за нею.
сигара, так?
інтриги ми вже, думаю, побачимо в наступному сезоні серіалу «Корона». Там же вони зануряться. Дякуємо вам.
Ну, а може бути, просто всесвітньо так склалося, да, що як аукнулося, так і відгукнулося.
Так і відгукнулася. Цікаві моменти можна смакувати, і дійсно наступний сезон е, фільму «Корона» може розкрити нам або дофантазувати декілька нових пояснень всього, що відбувалося на коронації. З нами була наша експертка.
Дякую.
Дякую вам за фантастичні історії, Anna Chaplygina. Хочемо з вами зустрічатися ще і ще.
Так, наступного разу ми з вами точно поговоримо про поставу. М?
Та, подивіться, я сижу, я відхилитися не можу. О, я тобі казав, що тобі зроблять зауваження.
Так, сніданок вихідний триває.